Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, сьогоднішні наші з вами новини, як завжди, не, не з приємних, але маємо те, що маємо. Верховна Рада провалила голосування за, за те, щоб П Д Ф О йшло у П Д Ф О військових йшло у державний бюджет і звідти направлялось на потреби З С У. Тимошенко і Порошенко вихваляються своєю перемогою на рахунок цього. А це означає, що нас з вами чекає новий дерибан на фоні війни у наших громадах. Тому, як показувало наше Г О, тільки разом люди, об'єднавшись на місцях, зможуть змінити цю ситуацію. Але ви маєте бути дуже обережні, коли ви ходите на певного роду акції, тому що ми пам'ятаємо нашого прекрасного гетьмана Сивочолого, як облаштовувався Майдан, як робилося все те в країні раніше. І я більш ніж впевнена, що за спинами багатьох тих, хто виходить на оті акції, стоять непрості люди. Не, не зовсім звичайні люди, не зовсім звичайні громадяни, на почуттях яких оті тварюки і грають. Той, хто влаштовує цю акцію, в багатьох містах взагалі ніякого відношення ні до З С У, ні до родин військових ніякого відношення немає. Для того, щоб воно почало працювати і діяти на благо громад, потрібно трошечки потрясти наших місцевих чиновників, потрясти виконавчу службу, і військові мають отримувати все те, що вони повинні отримувати. Ми мусимо з вами ходити на сесії, дивитися, за що вони голосують, куди вони перенаправляють гроші, і тоді в цій країні буде порядок. Ходити на акції зараз не дуже добре, тому що ну, у мене чоловік воює, багато хлопців, і вони говорять про те, що якщо зробити всередині країни заколот, то трохи злецько нам буде і трохи важко. І це зіграє на руку Росії. Ми не можемо цього дозволити, тому акцій як таких проводитись не повинно. Але ми повинні змусити їх працювати. Найлегше це зробити на сесії, найлегше це зробити на незаконному бізнесі чиновника. Тому, друзі, не сидіть на задниці рівно, а працюйте на благо З С У, і буде нам тоді всім з вами щастя і близька перемога. Далі буде. Доста.